Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і ми сьогодні поговоримо про розкриття інформації від компанії Money4you, а саме де ви зараз можете взяти, наприклад, і подивитись, які умови кредитування, і перейшовши на сайт в опису до цього відео, а також в коментарі до цього відео від партнерів, подивитися більш детальніші умови про розкриття інформації. Для вас коротке відео, щоб ви знали, на що йдете, коли берете позику в цій компанії. І перше, що вам треба звернути увагу, це як багато всіх компаній, а також фінансових організацій, які працюють на фінансовому ринку України, компанія Money4you кредитує клієнтів на власні потреби. Якщо ви берете позику на 30 діб, як вказано на сайті, то ви можете взяти акційний кредит з мінімальною відсотковою ставкою 0,01%. Нагадую, що згідно з законодавством України кредит під 0% за регламентом Національного банку України недопустимо. Тому компанія ставить вам знижку 99% і надає першому клієнту, який бере позику кредит на цьому сайті, за ось такими умовами. Сума, наприклад, до 15 тисяч гривень на 30 діб, тобто місяць, ви отримуєте на вашу картку. Але обирайте картку тільки для виплат. Ну, тобто це може бути ваша особиста картка, де ви отримуєте зарплату, або ви, якщо пенсіонер, або отримуєте соцвиплату та працюєте, теж можна взяти і розглянути цей картковий рахунок. Вам потрібно зареєструватися в кабінеті для того, щоб отримати на цьому сайті кредит. І подивіться більш детальніше про розкриття інформації. Тут є правова інформація про компанію. Перегляньте особисто самостійно. Тобто тут є актуальна інформація на цей рік про те, що компанія надає кредити, і розкриття є повної інформації, що надає компанія. Також є розпорядження Національної комісії фінпослуг про видачу ліцензії про надання кредитування осіб на власні потреби. І хто хоче подивитись більш детальніше, які умови компанія надає, якщо обрати не 30 діб, а, наприклад, 15 діб і взяти кредит 5 тисяч, то теж ви можете перерахувати на калькуляторі. Тут все чітко написано, що потрібно для отримання кредиту. Кредитування може бути тільки особам, кому вже 18 років. Що потрібно для оформлення позики? Як отримати, наприклад, до 25 тисяч гривень? Це, нагадую, що повторним клієнтам надається позика. Як можна користуватися кредитом більше? Все більш детальніше зайдіть, почитайте.
Для вас я нагадую, що кожне відео, яке я вам публікую на цьому каналі з вами, ви аналізуєте. Ця інформація саме дана для вас. Я хочу, щоб ви кожен знали, на що ви йдете, коли дізнаєтесь або хочете, плануєте оформити позику в цій компанії, будь-якій компанії чи організації. І слідкуйте за тими новинами в корисній інформації. Наприклад, якщо це money4you, то тут є приклади, як брати кредит обдумано та з вигодою. Почитайте статті. І все, що публікує організація, вона також це робить для того, щоб ви, клієнти, розуміли, що собою представляє кредитування. Дякую за увагу. На все добре.